Всім доброго дня, люди. Сьогодні у нас шосте червня. Трапилася біда у нас з Коховською греблею. Все ж таки ці падли її підірвали. Деякий час я розглядала, робила розклади. На той момент того не могло трапитися, там так і поки. Але загроза з води, я завжди дивилася, коли на їхні дії, що касається Енергодару, от вокруг Енергодару. Все, що касається, в принципі, питання Енергодару, там йшло загроза з води. Тобто пакость з води вони намірювалися робити спочатку. І давайте подивимося, чи будуть в Запоріжжі наслідки після цього, чи буде у нас планове подача води тепер із-за цього. Бо це ж проблеми не тільки там Херсонської області, розумієте, це напряг іде на всі ГЕС по Дніпру. Давайте подивимося, чи буде в Запоріжжі на протязі червня відключення води і постачання води і планова подача води. Чи буде планова подача води, тобто, як це сказати, давайте навіть не так, давайте, чи буде планове відключення подачі води, так. Чи буде в Запоріжжі в червні місяці планове відключення подачі води людям помешкання із-за теракту на Коховській греблі? Ну, знаєте, я вам так скажу, буде ситуація трошки незрозуміла, трошки незрозуміла, але на це йшов розрахунок, йшов розрахунок. І я вам скажу так, що вони справляться з цією ситуацією так же, як справилися з електрикою. Може, по початку буде якась така ситуація, вона можлива, але вони з цим справляться. От бачите, стоїть роздоріжжя, будуть швидкі зміни йти. Ну, це показує, що будуть якісь і речі, знаєте, і в плюс, і в мінус, тобто, ну, різні события. Ось, буде нервова обстановка, та, що пов'язана з вирішенням цього питання. От. Але ось потім почнеться робота вже нормальних людей, не дебілів, і все піде на лад.
Да. Ну, червень місяць, так, воно буде, буде, будуть такі моменти, коли будуть відключати воду. Такий момент буде, але потім все налагодиться. Так, прикладуть багато зусиль, але воно все налагодиться. Так, і давайте подивимося липень. Ну, липень буде, знаєте, теж такі будуть якісь нюанси тут іти. Тобто, знаєте, як в червні вони налагодять під кінець вже так, я так розумію. Але дивіться, в тому розкладі дві перші карти були нормальні. Тобто зараз ми не будемо так глобально то відчувати, воно піде трошки далі. А от в липні нервова обстановка, якісь будуть вестися розмови на це питання, якісь плани робитися, якісь будуть ресурсні робитися речі по рибам. Але все ж таки воно буде не, не так, от, знаєте, тобто по луні це буде таке питання, воно буде на часі, воно буде стояти в липні також. По луні, от я зараз вам покажу. Бачите, от буде нервова ця обстановка, все ж таки буде по воді в якісь моменти. Буде, буде, буде. Тобто липень теж такий буде. Річ у тому, що влітку ж роблять ще й планові роботи, а тут ще оце. Тобто, розумієте, тут будуть такі накладки йти. Так, ну і давайте подивимося серпень місяць. Ну, от серпень, вроді як більш уже так воно буде скориговано, серйозно скориговано. Якась тут відбудеться подія, зараз ми подивимося. Угу. Під кінець все одно воно тут, все одно воно, ця напруга буде. Люди, буде ця, ці речі будуть ще. Я дивлюсь іменно відключення, пов'язані іменно з Каховською греблею. Тобто це не планові, це не якісь наші, а іменно із-за цього. Тобто щось якось будуть перепади робитися, розумієте, ці, і треба буде відключати. Так, ну давайте розкриємо. От початок серпня все добре. Далі йде якась подія. Ось вона.
І ось тут уже йде неясність. Ну, давайте розкриємо. От бачите, по початку серпня воно більш-менш стабільно, потім уходить, починається уходити сюди, вкладаються ресурси, буде якась серйозна подія, але ж тут башня йде. Йде башня, якісь будуть домовленості, якесь щось таке, і будуть вони робити то. План якийсь. План, скоріш всього, давайте подивимося, обсуждається, я думаю, з партнерами, але він буде ще якийсь тут навчання чи таємниця. Навчання, так, будуть е, Україні допомагати. Ну і оце наприкінці серпня, наприкінці серпня, бачите, тут іде сонце, все ж таки воно буде прояснюватися, але не до кінця, не до кінця. Все-таки все одно тут от іде така неясна ситуація, нервова обстановка тут трошки буде під кінець серпня. Ну, я вам скажу, що під кінець серпня, от пішли зірки, під кінець серпня у нас ще відключення іде е, води, там щось вони роблять, тобто воно, мабуть, ото співпаде ще вдобавок до, до цього. Або, ну, я не знаю, що там може трапитися. Ну, ось, бачите, йде захист Всесвіту. Ми з вами ще подивимося Дніпрогес. Я зроблю розклад на Дніпрогес. Подивимося, що, яка там буде обстановка. Ну, от літо буде таке, більш-менш, не буде глобально, глобально так прямо. Воно не повинно бути, але будуть такі відключення, які пов'язані іменно. Якби б не було оцього, то ми були б і з водою. А так будуть якісь моменти, я не скажу, що це буде прямо так довго і нудно, ні, ні, не буде. Якось вони будуть вирулювати цю ситуацію, вона буде так на початку місяця нормально, потім якось трошки загострюватися, потім опять, тобто ось воно буде отак от іти. Це показали, та, показали так ці розклади. Так, ну хорошо. До речі, я дуже довіряю, е, іменно оці карти гарно працюють на цю тему, бо я от робила е, опалення, ну, все чітко співпало, по крайній мірі, в, в моєму домі. Бо у нас були відключення, ну, пов'язані з поривами, даже не то, що там з чимось, а іменно от, ну, тобто таке було воно, туди-сюди тіліпалось, тільки вже під кінець зими якось воно вже більш стало стабільним. А так була така ситуація, особливо по початку, вона була нестабільна по опаленню. Ну, це те, що касається мого дому. Я ж, знаєте, от прив'я... О, як би я не клала розклад, а, старалася класти <laughs> розклад а, взагалі глобально, але, розумієте, у людини ж є в мозгу все одно прив'язка до свого дому. От як би ти не відчуджувався, коли кладеш, ось в таких речах комунальних дуже потужна прив'язка <laughs> йде. Тому, ну от, е, такі будуть речі. Дніпрогес я викладу сьогодні, постараюся зробити цей розклад. Все, люди, почуємось, па-па.